Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні разом зі мною ми будемо готувати смачний пляцок чи пиріг з варенням. За давнім класичним рецептом, без меду чи какао, так як готували ще наші бабусі. Отож, починаємо швиденько готувати. Беремо глибоку миску, туди вливаємо 300 мл улюбленого вашого варення, у мене це сливове. Сюди ж кладу чайну ложку з гіркою соди. Усе гарненько перемішую і потім почекаю кілька хвилин для того, щоб сода вступила в реакцію разом з вареннячком. Чекаємо до утворення густої піни. Сюди ж вливаю 300 мл кефіру або кислого молока кімнатної температури. Ще раз усе ретельно перемішую. Ще кілька хвилин зачекаю і дамо кефіру трохи часу, щоб він приєднався до варення та соди, до утворення ще більших бульбашок. В окрему миску вибиваю 2 яйця, додаю 130 г цукру. Ви ж можете цукру давати за своїм смаком. Якщо у вас варення більш солодке, тоді цукру давайте менше. Або ж навпаки, якщо варення кисле, тоді цукру давайте більше. Довго яйця не потрібно збивати, лише щоб трошки розчинився цукор. В миску вливаю яйця і додаю 4 столові ложки без запаху рафінованої соняшникової олії. Коли ж усе гарненько перемішала, тепер додаю просіяне борошно. Борошно додаю частинами і гарненько розмішую. Тісто для пирога повинно вийти трошки густіше, ніж на оладки. Деко застеляю дно пергаментом, змащую деко рослинною олією і трошки посипаю манкою. Виливаю сюди тісто за допомогою лопатки чи ложки, усе гарненько розрівнюю. Деко у мене діаметром 33 мм. Кладу пиріг у розігріту духовку.
Пиріг випікався приблизно у мене 35 хвилин при 170 градусів. Разом з вами перевіряємо за допомогою шпажки пиріг на готовність. Пройшло приблизно 40 хвилин. Пиріг трошки остиг, прикрашаю його зверху пудрою цукровою, надаю йому ще смачнішого вигляду. Пиріг мій вдався, пухкий та ароматний, смак дитинства. Обов'язково додивіться відео до кінця, там ви знайдете рецепт. Ну і, звичайно, рецепт я ще залишу в описі під відео. Ще чекаю в коментарях на ваші відгуки, як саме ви готуєте такий пляцок чи пиріг. Знаю, що рецептів є дуже багато, тому мені цікаво буде почитати коментарі, за яким саме ви рецептом готуєте такий пиріг. Мій пиріг вийшов пористий та м'який, з медовою ноткою, хоча сюди по рецепту мед не входить. Якщо ж ви хочете, щоб ваш пиріг був дуже високим, тоді все просто. Ви просто берете деко меншого розміру. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного. Якщо вам сподобалось моє відео, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. Обов'язково зберігайте рецепт та діліться моїми відео. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, па-па-па-па, до нових зустрічей!